Друзі, усім привіт! З вами ваш улюблений подкаст «Проста формула», подкаст про найтехнічніший вид спорту Формула 1, де ми робимо огляди Гран-Прі, висвітлюємо актуальні новини, вивчаємо історичні аспекти та розбираємо технічні деталі цього виду спорту. І з вами, як завжди, ваші незмінні ведучі Артем.
І Денис.
І у нас екстра випуск, звісно, як завжди, виходять новини тоді, коли ми вже зробили випуск, і ви нам всі в коментарях написали, що а як же Хорнер? Ну, ми вийшли трошки раніше, ніж дізнались про записались, точніше, раніше, ніж дізнались про Хорнера. Тому вирішили зробити новий екстра випуск, невеличкий, поговорити про в цілому падіння Ред Була. Мабуть, так можна назвати, тому що те, що пішов Хорнер, це не перший поганий дзвіночок, це вже з моїх нарахувань, ну, шостий, сьомий поганий.
Третій.
Та ні, <laughs> насправді дуже багато людей йшло, які були ключові, зараз ми про них, звісно, поговоримо. Тому пристібаємось і полетіли. Почнемо в цілому. Ти скинув мені цю новину, і я, якщо чесно, був в шоці. Я не повірив, тому що
А потім він в звичайних випусках завжди каже, що я шлангую по новинам. Угу. Тепер ви зрозуміли, хто слідкує за новинами, а хто шлангує.
я просто працював. <laughs> Я не бачив ще новин. От.
Да-да, я ж нічим по життю не займаюся.
Да.
Дякую.
Коротше, ти скидаєш мені новину, і я такий думаю, ну це якийсь, причому наш український написав, тому я не повірив спочатку. Я одразу пішов, типу, на Sky Sports, і в цілому перша новина, типу, breaking була, да, те, що компанія Ред Бул sacked Крістіана Хорнера. Це, здається, найдовше працюючий team principal був за усі команди, які зараз є, довше тільки Тото Вольф, він з 2010 року. От, і як ти взагалі з цією новиною?
Ну, насправді, я не скажу, що це було очікувано, але це рано чи пізно мало статися з тим, що почало відбуватися з командою. Як ти вже сказав, з команди почали відтікати кадри і достатньо важливі кадри з цієї команди, які насправді приносили і результат. І питання Хорнера, мені здається, воно ще назрівало в минулому сезоні, коли були ось ці всі розборки з приводу домагання його до однієї зі співробітниць, і воно там все якось зам'ялося, і потім ось ця не супер зрозуміла історія з батьком Макса, потім ще й сюди Хельмут Марко підключився. Ну, якщо чесно, я думав, що він свою кар'єру в Red Bull закінчить ще в минулому сезоні. І те, що вони дуже якось гарно і потихенькому закрили всі питання, оце викликало в мене більше питань, ніж те, що він зараз іде. Зараз просто умовно ми бачимо результат керування останніми роками, і він, як ми бачимо, на результат впливає максимально, тому Не знаю, я не можу сказати, що це було прям ого, я не очікував. Там, наприклад, от як коли була новина Льюіс Феррарі, тоді завалили реально всі. Зараз, типу, ну, да, поміняли team principal, да, він там дуже довго в ній був. Знаєш, мене б здивувало, якщо б все було б класно, типу, його поміняли. Оце б інше питання. А коли у вас, по-перше, постійно пілоти, то один катається, то інший катається, ви там щось крутите, на боліді може їхати тільки одна людина, і та ж сама людина у вас, їй не супер подобається цей болід, то, в принципі, це досить логічне рішення спробувати поміняти. Як кажуть, знаєш, риба гниє з голови. І мені здається, цей час мав настати трошки раніше, ніж він настав.
Твої крилаті фрази просто обожнюю.
Звертайся.
Да, я погоджуюсь з тобою, що ще в цілому минулому році, в 23-му році все почало в команді хитатися. Да? У нас Роб Маршал пішов з команди, там це один із перших, він був, підкажи, чи не головний інженер, чи щось таке він був.
Не підкажу.
Потім домагання Хорнера, потім Йос Ферстаппен і Хельмут Марко проти Хорнера, і потім, да, Ред Бул дійсно потрошки це зам'яли. Я думаю, що Ред Бул вирішила, типу, окей, не звільняємо, щоб це там, я не знаю, там скандал не був, ну, хз, може бути багато варіантів. І вони так от потроху, типу, котилися. В цілому, 24-й рік все було ще плюс-мінусок, саме по команді, ну, Ред Бул. Потім Ньюї йде у нас, да, в Астон Мартін, і це просто найбільша втрата, яка була, мабуть, у Ред Бул на той момент, який теж, до речі, 20 років пропрацював в команді Ред Бул. Потім Вітлі іде в Заубер, потім, як його, Вілл Кортні теж іде, потім Чеко Переса скіпають. Ну і в 25-му році у нас вже Лоусон дві гонки їздить і до побачення. Коротше, вже було, типу, все погано, було зрозуміло, мабуть, от ще з, ну, Ліама, що це, типу, крінж. Я пам'ятаю, тоді там думки у багатьох розділилися, але тим не менш. І от ми маємо середину сезону. Скіпають Хорнера. Ти не думаєш, що це дуже великий ризик перед сезоном 26-го року? Коли у нас буде зміна регламенту, коли буде все по-новому, понятно, що там в будь-якому випадку якісь професіонали там точно залишились, да?
Ну,
П'єр Ваше, який зараз там головний технічний директор, ну, типу, він же не те, що там лох якийсь. Ні, він точно шарящий тип. Але от ми бачимо, що, тобто Хорнер, який там привів команду до, скільки? 6 конструкторів, 6 конструкторів і 8, да, пілотів.
Восьми пілотів. Пілота.
От. І його, ну, типу, скіпають. Тобто є таке відчуття, що його скіпають не через low performance команди.
Це все, що ти хотів сказати?
Да. Це, ну і питання з приводу 26-го.
Да, дивись, з приводу 26-го, я не бачу в цьому ніякої серйозної проблеми, бо насправді ти мені зараз допоможи, будь ласка, з іменами, бо ти знаєш, що у мене з ними туго. До них заходить CEO, зараз буде виконувати людинка, яка була в молодших бичках, як його звати.
Лорен Мікіс. Так.
Да. Як на мене, молодші бички розвивалися протягом останніх там 3 років набагато краще, ніж розвивався Ред Бул. І ми це бачили і по результатам, і по перформансам самих пілотів, навіть той самий Юкі Цунода, який начебто не супергонщик, да, але все ж таки він завозив цей болід, і я в першу чергу скажу, що, мабуть, все ж таки це болід заїжджав на ті місця, де він був. А він був дуже частенько там в минулому сезоні в першій десятці.
Угу.
Ну і ми, в принципі, відмічали з тобою те, що RB-шка молодша їде достатньо непогано. Тому я не впевнений, що в них там щось глобальне відбудеться. По-друге, потрібно не забувати, що молодші бички – це дочерня компанія Ред Бул, і в них явно налаштовані процеси супер схожі, я не можу сказати, що ідентично, але дуже схоже, і від цього я думаю, що Ред Бул насправді взагалі нічого не втратить, а з тим, як розвивався РБ і молодші бички, то мені здається, це навпаки може їм допомогти і зробити якийсь маленький прорив. Але ось тут в мене є єдине питання. Зміна CEO не допоможе вам побудувати класний болід, коли від вас пішов Едріан Ньюї. І мені здається, що 26-й рік в будь-якому випадку був би умовно провальним, бо немає головного офігенного інженера, який це міг робити. Так само з CEO, окей, CEO умовно налаштовує всі процеси, але він ніяк не впливає там глобально на побудову боліда.
Ну він же і team principal, він же не просто CEO. У нього ж він дві позиції закриває.
Так, я розумію, про що ти, він умовно визначає там траєкторію, куди вони рухаються, і поки що, як на мене, Хорнер з ідеалізацією і під возвищенням умовно Макса Ферстаппена привів свою команду до того, що у нього їде один пілот, і взагалі не може виїхати ні один.
І то не завжди.
Да, і то не завжди, і то, ну, і виходить, що всі інші пілоти взагалі не можуть цим керувати. В тому ж самому варіанті маленькі бички нормально себе чухають, типу, із різними пілотами. Ліама не беремо, у нього, в принципі, щось не дуже виходить.
<laughs> Ні, ну що, він там непогані результати показував. Ну, в Австрії.
Останнє гран-прі?
В Австрії, да. Ну, в Сільверстоуні він розбився, понятно. Я хотів сказати от що. Да, ти правий в тому, що дійсно Рейсінг Булс, Лорен Мікіс там тільки другий рік, щось, коротше, таке, але він до цього ще ж був в Торо Россо, він в цілому давно вже був пов'язаний з командою Ред Бул.
Да.
В Феррарі він потім був і от повернувся в Вікарп.
І от що я хотів сказати. У нього нема стільки досвіду, скільки є у Хорнера. І тому я переживаю, що зміна ери може не дати йому правильне розуміння, куди рухатись. Бо Хорнер пережив багато ер. Він пережив V10, да, чи, да, V10, V8, гібрид і, ну, цю Ground Effect еру.
І аеродинамічний, да.
Да. І тобто в двох з них вони були там успішними, насправді. Це його заслуга. І, безусловно, і Хельмута Марка, який вміє знаходити фантастичних пілотів. І я просто переживаю за той момент, що команда Ред Бул зараз... Чому падіння? Тому що це не просто, типу, Хорнером закінчиться. Це закінчиться тим, що Ред Бул просто буде середняком. Тобто буде команда там, ну, у нас вже буде 11 команд на той момент. Ну, там це, типу, п'яте місце може бути. Дай Бог, що п'яте, насправді.
Ну, дивись, в будь-якому випадку після якогось великого підйому має бути якийсь занепад, і це достатньо очікувано. Давай візьмемо тих самих мерседесів, які в 21-му році якби були дуже сильно в порядку, а потім 22-й рік, і чим далі все було гірше, гірше і гірше.
Ну, Ground Effect вони провалили в цілому.
Хоча при цьому... Так, але як ти бачиш, зараз вони виходять, в принципі, на достатньо стабільний рівень, вони можуть боротися за друге місце, ну і, в принципі, відчувають себе непогано з пілотом повністю новачком і Джорджем Расселом, який гарний пілот, не можна сказати, що він якийсь видатний умовно пілот, але, знову ж таки, це покаже історія. В форматі Red Bull, ну, це така сама, умовно, етапна історія, коли вони були супер впередося, і зараз в них іде занепад. Подивимося, що відбудеться після зміни регламенту. Можливо, насправді, з приходом, там, я не знаю, Форда, все буде, може, і непогано. Тобто, знову ж таки, щось загадувати нічого не хочеться, але чітко хочу сказати, що насправді мені здається, що Ред Бул взагалі нічого не втратило зі зміною Хорнера, але якийсь період занепаду 100% буде, і це варто очікувати.
Угу, окей. Перейдемо до наступного питання. Як ти думаєш, чи те, що Хорнер пішов, це була умова Макса?
Макс?
А я під Макса маю на увазі коаліцію Хельмута Марка, Йоса Ферстаппена.
Батька? Угу.
Да. Чи це було умовою Red Bull, щоб залишити Макса, скіпнути Хорнера?
Я думаю, що це могло бути одним з тригерів, але не основною причиною. Бо якщо ми розглянемо цю історію, умовно, це все триває вже півтора року. І якщо б це, умовно, вони могли прям покапати Red Bull, типу, зніміть Хорнера, це б відбулося набагато раніше. Мені здається, що Ред Бул підстраховується на фоні тих заяв, які, умовно, ми бачимо від Макса Ферстаппена, що він, можливо, кудись піде, хоча поки що там офіційно зрозуміло, що ніхто цього не скаже. Ред Бул підстрахувався Типу, під цим, можливо, предлогом, вони могли це сказати Хорнеру, умовно, що, типу, от від нас іде пілот. Але питання в іншому. Питання в тому, що Максу Ферстаппену не цікаво, хто буде CEO. Йому цікаво, який буде болід під ним. І це основна причина. Тобто, мені здається, що причина звільнення Хорнера набагато більше, ніж просто бажання Хельмута Марко, Макса і Йоса. Мені здається, причина все ж таки полягає в тому, що, ну, ми самі бачимо, що показує зараз команда Ред Бул. Команда Ред Бул не показує нічого, окрім одної людини Макса Ферстаппена.
Ні, ну да, просто я чому, ну, не знаю, конкретно не приписую це до перформанса, бо з таким темпом, ну, Тото Вольфа треба було скіпнути, не знаю, в 22-му році ще з таким перформансом Мерседеса. От, і тому я, знаєш, типу, понятно, що це все конспірологічна теорія, знову ж таки, бо, мабуть, я навіть не знаю, якщо от взяти фанатів Макса Ферстаппена, вони хочуть його побачити в Мерседес, чи вони хочуть, щоб він залишився в Ред Бул. От тут теж такий цікавий момент, тому що мені б цікаво було.
Тут треба запитувати, наскільки давнішні фанати.
Ну да. Мені б цікаво було подивитися, ну, в Мерседесі, тому що, типу, це прикольно. Але overall, понятно, що Макс Ферстаппен асоціюється з Ред Булом.
Просто скажи, як ти будеш вболівати за Макса, коли він буде в Мерседесі?
Мені буде цікаво болівати, якщо він буде Джордж Расселом там. От то буде, ну, мені здається, всі будуть просто фантастично раді цьому.
Блін. І ще обов'язково потрібно зняти Фредріка Васьора і поставити в Феррарі Хорнера, і тоді це буде, ну, комбо. Льюіс Хемільтон з Хорнером і Тота Вольф з Максом.
Ну, це буде жорстко, да. Ну, до речі, з приводу Феррарі, то Феррарі сьогодні я побачив, написала, що заденаїла будь-які чутки з приводу того, що Хорнер має до них перейти, не дивлячись на те, що на Васьора там дійсно є тиск, але я не думаю, що його скіпнуть, ну, прямо от зараз.
Да, про Васьора сьогодні я, до речі, теж читав новину, що вони поки що не підписали контракт, бо в першу чергу вони не можуть визначитися з термінами. Тобто там не історія якась, що Хорнер іде, а питання в тому, що вони хотіли прописати 1+1 контракт, а, боже, скажи мені, Васьор хоче, типу, 2+1.
Угу. Угу. Ну, логічно, нормально. Ну і, коротше, з цього питання випливає останнє моє питання. Як ти думаєш, наскільки довго Крістіан Хорнер буде без роботи? Бо це прям...
Я думаю, супер недовго. <laughs>
Бо це офігеть, яка сильна особистість в плані team principal, хоч він іноді лайно, не без цього, але, ну, побудувати...
Да. Change your fucking principle.
Да. Побудувати таку команду, ну і бути з нею там так довго, це все ж таки рідкість. І тому довше нього по виграшам... Тож, Довше нього. Рон Денніс був у Макларені. От. Ну, типу, це прям не по роках, а по виграшний гран-прі, здається. Коротше, і оце цікаво. То і куди міг би забрати і піти Крістіан Хорнер?
Тут питання, знаєш, в чому дуже складне буде для Хорнера? Рівень його команд це умовно Феррарі, Мерседес, Макларен і Ред Бул. Зрозуміло, що для Ред Була у нього двері зачинені. Для молодших бичків двері теж зачинені.
Теж зачинення.
Чи піде він в якісь команди, які, наприклад, не так високо? Питання, до речі, дуже цікаве буде з приводу Каділака.
До речі, Каділак, да. Але у мене є ще одне цікаве питання.
От, потрібно... Да.
Астон Мартін? База та в Британії?
Я бачив цю фотографію, там, де вже всі перевдягнуті, Макс Верстапен, Алонсо, Ньюї і Хорнер. Але, знову ж таки, ну, Макса ми точно там не побачимо. Хоча, Бог його знає.
Ну, да.
Астон Мартін достатньо цікава, насправді, історія була, достатньо багато грошей все ж таки в команди Астон Мартін. І Лоуренс Стролл явно хоче, щоб Макларен був на рівні там топів, і він, як ми бачимо, да, Астон Мартін, щоб був на рівні топів.
Астон Мартін? Я просто Макларен сказав, тому я уточнив.
Ой, вибачаюся. Астон Мартін, щоб був на рівні топів, і як ми бачимо, насправді він для цього робить все. Єдине, що у нього не виходить, це вигнати свого сина з Формули 1. І це проблема.
Ну да, але ж, до речі, не підписали з ним контракт ще.
Ну, подивимося, бо мені здається, що він так само підпишеться. Це от цікавий варіант. От я б зараз на місці Хорнера, мабуть, розглядав би все ж таки варіанти Астон Мартін і Каділак.
А знаєш, який є дуже такий щепетільний момент в Астон Мартіні? Едріан Ньюї, нагадую, у нас shareholder. Якщо у Хорнера були погані стосунки з Едріаном Ньюї, Едріан Ньюї може сказати: ніхіра, ми його не будемо брати.
Да.
І це, типу, може бути дуже жорстко.
Да, мені здається, що насправді реально дуже непоганий був би варіант для нього потрапити в Каділак, поясню чому. Він людина, яка знає, як будується команда з самого початку. І повір мені, команда Каділак буде прислуховуватись до будь-якого його там рішення. Те, що ти сказав, що він людина говно, але все ж таки, як-ніяк, як би він нам не подобався, він величезний професіонал своєї справи з величезним досвідом, який, ну, давай, грубо кажучи, 40% своїх участей в сезоні довів до чемпіонства пілота. Це офігенний відсоток, якщо порівняти там з кимось іншим.
Угу. Ну да, і, до речі, ти сказав про Каділак, і я отак згадую, якщо там я можу бути неправий, але якщо я пам'ятаю, то Каділак же побудував базу теж в Британії.
Да, вона теж у Британії.
І тоді це, ну, дуже прям сходиться. Ну, але у нього ж має бути Гарден цей, відпустка.
Да.
Садова відпустка.
Оскільки там рік, якщо я не помиляюся.
Ну, може рік, але я не знаю, коли прям звільнюють. Може, там є якісь, типу, інші умови. Тому що ж Ньюї був менше, ніж рік, здається. Він от в квітні чи в травні він сказав, що йде, і, ну да, і він вже по факту.
Да, півроку. І в 1 лютого, якщо я не помиляюся, йому дозволили.
От, тому, типу, там можуть бути, ну, якісь, типу, умовно, свої темки. От, а щодо.
Ну да, з ним же ж розривають контракт, умовно.
Да, не треба забувати, що, ну, Audi, але там є Вітлі, який же пішов з того самого Ред Бул, він Team Principal, плюс Бінота, він там CTO, чи CEO, CEO він, коротше, або і те, і те, коротше. Потім у нас, ну, Вільямс ні, Джеймс Вайлз точно там. Потім, ну, Рейсінг Булс сказав ні, Хаас, та я думаю, всі да, Бріаторе теж там.
Бріаторе теж точно там.
Хаас, думаю, задоволені Комацу і не будуть його, ну, виганяти, тому <laughs> да, виглядає, що поки, окрім Каділаку і Астон Мартіна, але в Астон Мартін ж, то ж там, Крак, здається, Майк Крак, здається, він, да.
Ну, да. Якщо я не помиляюся, він.
І
Ну, і чисто теоретично є позиція Васьора, але я дуже сумніваюся, якщо чесно.
ну да, тут, типу, ну, давай так, ще треба врахувати той момент, який з Льюісом Хемільтоном насправді, тому що йому, ну, Хорнеру треба буде переїхати в Італію.
Так.
Тобто, і це прям жорстко.
Є питаннячко.
Да, тому він би хотів, само собою, залишитись в Британії, а в Британії у нас залишиться не так багато команд. Слухай, ну подивимося, дійсно, Каділак це прям може бути цікаво. Нова команда, їздять на двигунах Феррарі, залучити сильну підтримку з приводу технологічної розробки боліду Хорнера може вийти. От. Тому реально make sense. Make sense.
Плюс, я думаю, у команди Cadillac є гроші.
100%.
І їх явно будуть їм давати американські спонсори.
Якщо заплатили. Да. Ну і ще дивлячись, коли пілотів, яких підпишуть, а ми знаємо, що якщо, наприклад, це буде Серхіо Перес, якого ми говорили, у того спонсорів, ну, типу, отак от просто. Там можуть бути дуже, дуже хороші бабки можуть бути.
Да, там KitKat тільки чого вартує.
Тому будемо дивитися. Зараз вже починається той момент, да, коли ми з тобою тільки в випуску говорили, що почнеться пауза, почнуться перипетії у пілотів, а тут на тобі перипетія у team principal, і ти такий вау.
Сюда.
І це відкриває реально багато питань.
Мені дуже сподобався мем, от я побачив, кожен раз, коли Ніко Хюлькенберг стає на подіум, звільняють одного team principal а.
<laughs> Да.
Це був розрив.
Да. 100% із 100, да, попадіння.
Да.
Тому будемо дивитися, що тепер буде з Максом, чи піде він, що буде з Хорнером. Я думаю, що в якийсь час ми, мабуть, його не побачимо в падоку, от, але там через якийсь час, я думаю, почне повертатись.
Повертатися, так.
Да. Ну що, якось так. Якось так.
Да.
Коротше, цікаво. Ну і от Лорен Мікіс теж, типу, подивитись за ним зараз в Red Bull буде прям реально круто. Тому що, як не крути, у Red Bull є класний і стратегічний косяк, і інженеро-пілотський костяк. Тому я думаю, що у них, ну, може бути дійсно, що?
Головне, щоб твоя оговорка не була по Фрейду.
А, да-да-да. Ну що, дякуємо, друзі, що дивитесь, як завжди, дуже приємно. Великий лайк вам. Пишіть в коментарях, що ви думаєте з приводу Хорнера, його історії, Макса Ферстаппена, чи піде він, ні. А я вам закинув таку штуку, про яку ви зараз точно не думаєте, фанати Макса Ферстаппена. Він з наступного року буде їздити під номером 33. Отак от. Якщо ви забули, що у нього 33 номер.
Да.
Ну, я насправді, мені подобається 33 номер на боліді, тому, ну, типу, питань нема.
Згоден.
Ну що, тоді будемо прощатись.
Да. Ну що ж, на цьому місці ставимо кнопочку підписатись, кнопочку лайку, кнопочку дзвіночку і всім па-па!